Як вони були, оце все забрали, оцю машинерію, тому що вони нам абсолютно не потрібні, і нас ніхто не питав, як нам це будували, що ви зробили з нашого будинку. Подивіться, на яка в нас це танкодром, це хіба під'їзд, це і щоб оцей завоз товарів був з тильної сторони. А зрештою, з якої хочете? Хоч з потолка.
Дивіться, тоді таке до мене ваше прохання. Обійдіть жильців, які виходять вікна з другого боку, чи вони будуть мати проти зробити заїзд
У нас у всех туда же выходят окна. У нас квартиры сквозные, что туда, что сюда.
Ну, що ви не маєте?
То есть нам главное, у вас же точно так же на ту сторону выходит.
Да, конечно.
Пусть паркуются, вы паркуетесь там и завозите товар с той стороны, правильно?
Да.
Вот там больше расстояние, там дети меньше бегают.
Дивіться, ви зберіть там, наприклад, Зберіть
Ні, ну нам треба точно гарантії, що не буде претензій.
Ніяких претензій не буде.
Ну, пішли, виходимо,
Одну секундочку.
Хлопці, верніться в санітарні норми, просто-напросто. Зробіть, щоб воно відповідало санітарних нормах, ніхто від вас не вимагає нічого.
Мы не скандалить вышли.
Товару так воно вимагає закон.
Давайте пройдемося на інший бік і покажемо, де.